Що потрібно зробити для того, щоб ваш партнер від вас пішов? Перше і найголовніше, не забудьте нагадати вашому теперішньому, що ваш бивший Васінька дуже вправно вкручував лампочки в люстро. Друге, обов'язково заведіть будильничка на кожних 15 хвилин, тільки не забудьте, і телефонуйте йому кожних 15 хвилин і запитуйте, чи ти мене любиш, чи ні. Третє. Коли він прийшов до хати, пішов мити руки або пішов по своїм справам, обов'язково, обов'язково не забудьте перевірити його телефон або ноутбук, щоб переконатися в тому, що він тільки вас одну любить. Четверте, коли він вийде з ванної, тут же закатайте йому істерику, де ваші квіти і ваші сапоги, бо Светка кума вже виставила їх в Інстаграм, а у вас їх досі немає. І п'яте, найголовніше, дочекайтеся, коли вашого обранця щось не вийде. Скажіть йому обов'язково фразу: «А я ж казала».